І так, почнемо з визначень. Ну, по-перше, хочу сказати, що про аудиторський звіт взагалі мова в законі не йде. Тобто є визначення незалежного висновку і є чітке розуміння, що це таке. Незалежний висновок – це звіт з надання впевненості, підкреслюю, наданий суб'єктом аудиторської діяльності за результатами перевірки тверджень резидента Дія Сіті. Тому, якщо ми кажемо аудиторський звіт, то ми, власне, завжди, ну, сприймаємо це як аудит фінансової звітності. В нашому випадку мова не йде про фінансову звітність, в нашому випадку йде, власне, про класичне завдання з підтвердження даних, які ви нам розрахували і надали. Підкреслюю, тобто завдання з підтвердження, які бувають в аудиті, вони розділяються на два таких під, підтипи. Тобто або ми розраховуємо самі показники і самі їх підтверджуємо, або ми від вас отримуємо вже розраховані і підтверджені дані, розраховані дані, і, власне, ми їх е, підтверджуємо. Власне, це є останній тип, тобто в цьому випадку звіт – це є результатом вашої роботи, і ми е, процедурами, доказами маємо підтвердити ваш звіт. Результатом звіту, е, вашого, результатом перевірки вашого звіту про відповідність буде незалежний висновок. Він також буде називатися в подальшому у нас звіт незалежного фахівця. Також треба розуміти, що це, з одної сторони, у нас є визначення закону, з іншої сторони, ми керуємося як аудитори стандартами аудиту. Стандартами аудиту і стандартами, іншими стандартами з надання впевненості. Тому, власне, профільні наші, скажімо, стандарти, вони називають цей продукт саме так. Тому, умовно кажучи, якщо ви зустріча... ми зустрінемося сьогодні з термінологією незалежний висновок або звіт незалежного фахівця, то в нашому розумінні ми, як от це будуть речі синонімічні. І так, тринадцята стаття, резидент Дія Сіті зобов'язаний щороку, не пізніше першого червня, подавати до повноваженого органу, ми розуміємо, це Мінцифри, звіт про відповідність вимогам, визначеної статтею п'ятою. Напевно, ви всі бачили цей чудовий звіт про відповідність. Так, в ньому ми зараз пройдемося по основним його частинам. Власне, кожному з вас, напевно, доведеться пройти цей шлях його оформлення і заповнення. І так, відомості про резидента, я думаю, що тут немає складнощів, код ЄДРПОУ, звітний період. В нас є, по суті, законом визначено два звітних періоди – початковий і річний. Зараз на наступному слайді, коли ми будемо говорити про постанову, ми зрозуміємо, що в даному випадку у нас буде річний звіт за підсумками двадцять третього року. Так. Далі запевнення. Чудове таке поле запевнення. Так, власне, ви запевняєте Мінцифри в тому, що так, ви відповідаєте вимогам закону статті п'ятої.
Або ж, якщо не відповідаєте, ставите «ні». Так, ну і якщо не відповідаєте, то тут також є обставини, які визначені статтею частини другої статті п'ятої. Наступне поле присвячується наявності незалежного висновку. Підкреслюю, що щодо річного звіту, то наявність незалежного висновку є обов'язковою. Власне, його відсутність – це прямий шлях до, власне, втрати резидентства Дія Сіті. І так, незалежний висновок додається до цього звіту. Ну і, власне, напевно, можуть бути випадки, коли цей звіт не вимагається, там в частині стартапів, так і в частині деяких випадків, коли, власне, думаю, що в нашому випадку, в частині річного звіту, да, то тут цей звіт має бути. Відомості про суб'єкта аудиторської діяльності, ЄДРПОУ. Ну і ми підходимо до тверджень. Ключові твердження у нас три. Перша у нас середньомісячна винагорода. Да, в розрізі першого, другого, дванадцятого звітного періоду. Власне, перший звітний період, власне, це січень, ну і дванадцятий, власне, це грудень. Заповнюється, власне, в частині ваших розрахунків. Далі йде середньооблікова кількість працівників та гік-спеціалістів. Також в частині тих місяців, коли ви фактично перебували. Тобто, якщо, наприклад, в січні двадцять третього року ви встали в реєстр, то вже на починаючи з лютого, так, мають бути з другого періоду вже зазначені дані. Ви маєте відповідати тим чи іншим критеріям. Наступне поле – наявність загального доходу. Так, в більшості випадків буде, напевно, позначка «отримував». Ну і тут за моєю спиною поле кваліфікований дохід. Ми сьогодні так дуже ретельненько пройдемося по методиці його розрахунку. Ну і, власне, законодавець визначив всього аж два знака для визначення кваліфікованого доходу. Тобто гіпотет-, навіть гіпотетично сто відсотків не передбачено. Тому така цікава штука. Ну, наступна третя сторінка, вона стосується більшості стартапів, тому просто вона і не влізла на екран, тому ми, можливо, подивимося, якщо будуть питання, і трошки згодом. І так, знову ж таки, визначення і законодавство. Постанова триста вісімдесят друга втратила чинність сімнадцятого лютого, ну і, власне, постанова сто шістдесят третя набула чинності. І так, всі, напевно, ви розумієте і для себе прояснили норми цієї постанови, тобто не втрачає статус резидента Дія Сіті за результатом подання звіту, тобто навіть якщо у вас були в тому чи іншому періоді або у всіх періодах невідповідність критеріям, то, власне, статус резидента Дія Сіті не втрачається. Ну і Не подають початковий звіт про відповідність та або незалежний висновок. Ну, власне, ця норма контекст її такий дуже вузький. Тобто, умовно кажучи, якщо ви стали резидентом Дія Сіті, ну, умовно скажемо, там в грудні або двадцять третього року, то навіть, ну, за всіма канонами там вам немає чого подавати і звітувати, розумієте? Тому також зважайте на це.